Скажу дуже коротко, кохані мої, тому що е, сьогодні ми сьогодні зібралися, бо насправді єднає нас любов Ісуса Христа, але також це свято, яке ми спільно переживаємо. Я вам скажу, що я би цілий день говорив до вас, але є стільки багато людей прекрасних, і священники, і сестри, і наша молодь, яким там п'ятнадцять до сотні, правда, і, це, і, і хлопці, які нам гарно грають, бачите, і побожні, і народні пісні. Хочу вам сказати, що дуже варто нам брати приклад з такого дня, як сьогодні є, щоб нас єднав костьол, служба Божа, єднала нас спільна трапеза, там, де є радість, мир, там, де є злагода, і щоб це переносилось на наші, на наші сім'ї. Я справді бажаю і вам, і собі, щоб ми дуже часто зустрічалися і постійно, при різних нагодах, в більшій, в меншій групці, але завжди, щоб були такою родиною. А для наших музикантів справді дуже велике дякую. Я би хотів попросити, щоб вони собі тепер заспівали якусь пісню для себе.
Взяв. Взяв. Добре. Ні, ні. А, ні, відправ.
На котором мы живем. Многое лето мы усердно пропоем. Многое, многое, многое лето, многое, многое, многое лето, много, многое лето, много, многое лето, многое лето, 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 многое лето, многое лето, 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 многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое, многое лето. Многое лето, лето, многое лето, многое лето, лето, многое лето, во здравие, во спасение, многое лето, лето, многое лето, во здравие, во спасение, многое лето, лето, многое лето. Дякуємо!